Найкращий рецепт для нежирної рибки. Беремо хек, минтай або судак, солимо, перчимо, нарізаємо цибульку, нарізаємо помідори. Також беремо твердий сир, натираємо на терці, беремо вершкове масло, нарізаємо тоненькими шматочками і робимо з фольги ось такі лодочки. Вони дуже просто робляться. На дно лодочки ми кладемо цибульку, потім шматочок рибки, зверху два шматочки масла, потім помідорчики і посипаємо це все сиром. І запікаємо в духовці на 180 градусів десь 20 хвилин. Рибка виходить дуже-дуже ніжна і не суха. Бо вдома смачно. Всім смачного!